Ти там держися крепко, щоб вітер тебе не здув. У нас такий вітер сьогодні. І хмари он такі чорні. Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас день збору врожаю, а чоловік черешні зриває, я переробляю. Дуже гарно в цьому році в нас родили. Ми й не сподівалися на такий врожай. Дуже рясно. Зараз вам прийду, покажу, що в нас тут відбувається. А вони так нерівномірно дозрівають. Є навіть ось такі, які нерівномірно цвіли. Такі були заморозки. Ми не сподівалися на, на врожай цього року. Тут такі в нас є різні, це червонобокі. Вони пізніше дозрівають. Китаївська чорна. Ось так її дуже-дуже багато. У нас два дерева їх. Що там, горобці сильно? У нас горобці мотлох. Є, да?
Я цим горобцям. Ні, тут нема. Нема таких.
Ага, і що?
Якщо мене не вважати, то.
Тебе? Та ти добрий шпак, не, ти не горобець. Тут дуже багато було горобців. Я думала, зверху поб'ють геть їх, ні? Нормально?
Ні.
Це вже трохи нарвав. Я вчора цілий день переробляла. А ось ця, ця взагалі в цьому році. А вона щороку така. Дуже велика ягода, дуже смачна кісточка, малесенька в неї. Ось така величезна черешня. Я вчора весь день компот, дощі, дощі трохи дали нам джазу, а, трохи є, підгниває, але взагалі небагато. А, вчасно вона дозріла, зацвіла, тобто ми встигаємо зібрати врожай. З цього дерева одного ми багато зібрали і пригощаємо, даємо. Хочу показати, яка в неї руки грязні, картоплю щойно копала на городі. Ось така кісточка, малесенька така черешня, величезна просто. Це ця черешня, що я показувала, хто дивився попередні мої відео, відійду далі, так як вона в нас була, зацвіла другий раз, вже перший раз цвіт мав відцвіла, осипатися, а потім зацвіла і таким велика-велика квітка рожевого кольору. Я вже була і трохи переляк отримала, тому що думаю, ну все, дерево пропадає.
Ось хочу показати, які, які листки. Це від дощів ми обробляли. Звісно, не зараз. Зараз уже нічого не зробиш. Зберемо врожай і знову обробимо. Ой, не знаю, видно, не видно, там зверху є зіпсовані трохи. Ну, то нічого. Ось у нас на підході. Це також вона якась така, сказати, червонобока, жовтобока, не знаю навіть. Щороку вона така врожайна. Знизу зеленіша, тут уже такі. Ось так. Така менша. Набагато менша, але дуже смачна, солодка. Що там? Багато стиглої? Ну, там вся стигла, да, зверху?
Багато. Вона нерівномірна. На одній віць, на одній гілці, на одній гілці може бути і спіла, і не спіла.
Ага. Ну, пару відер сьогодні нарвеш мені її?
Пару, та тут не пару.
Ну, ні, ну на сьогодні я її все не перероблю, бо мені треба на варення. Мама ж, мама ж теж сказала, вари і багато. <laughs>
Два.
А це добре, що вона так нерівномірно подовше буде плодоносити, то
Зараз поїсти, потім поїсти.
так, поїсти, так.
Тим більше це раніше в дитинстві було, черешню бачили, то аж слюні текли.
Ой, у нас,
Як і все інше, що абрикоси, що.
так, у нас, ми як були малими, в нас росли черешні. Ну, такі ж вони були, це не такі, як зараз. Вони дуже високі, здорові. То до нас всі сходилися, вся дітвора паслися в цих черешнях. А я мала не могла залізти, я боялась висоти, а мені з мене <laughs> дручаться, нарвуть, не нарвуть, то я собаку під черешню, така величезна була собака, я прив'яжу. І нікого не пускала, поки мені черешень, щоб не злізли без черешень для мене. А як малу, то всі обіжали.
Та раніше не так було, да, це зараз. Раніше ми, я пам'ятаю, їздили в ліс.
Ё-моё.
Тримайся, бо вітер сильний, може злізь знизу нарви. А ми в ліс їздили, рвали черешні. Вони такі були то, такі, ну, темні, але гірчинка така в них була. Злазь, бо ще дуже вітер. Ти ж бачиш, що відбувається сьогодні. Та тут глянь знизу скільки є. Не, не цього.
Я м, знизу оставляю на- для нас.
А, знизу з'їсти, ну так. Та буде тут і з'їсти, тут же ж два дерева. А он ще жовті.
М, Неравномірно воно цвіт.
М, а воно й так і ціло, воно дуже довго ціло.
М.
М, <laughs> ти, ти їсиш чи рвеш? Подивіться на цю наглу личку. Це. <laughs> Наїдайся.
Їби, їби.
Їв би, їв би. А я також. Вчора сестра приходила, нарвала, то каже, і під деревом наїлася, і прийшла додому, наче вже об'їлася, і знову їсти хочеться. А що вони такі солодкі? О, ти вже нарвав? Ти думаєш, всі цього?
Угу.
<laughs> Ну, покажи. Дуже солодкі. А камера кольору не передає, вони такі темні, аж чорні. Може, в руці? М-м. Не передає весь колір. Як новачка траву їсть.
Ну, слава Богу, що хоч вони ще черешню їдять. Нам хоч.
А що ти ще ці хочеш величезних? На варення й- А, цих скоріше рвать, так?
Ну, да, тут.
<laughs> То ці на заморозку компот. Зараз покажу, який компот. Вчора наварила я банки підумити. Ой, людоньки, вару варення. В хату хоч не заходь. Так же смачно пахне. Ой, вчора трошки програлася. Ой, щоб не гепнути банкою. Буду ще закривати, бо я так закриваю. Закрутки в мене і собі, і мамі ще банки гарячі навіть. Гарно закутала. Так, дивіться, дуже швидкий простий рецепт. У мене каструля на десять літрів. Я відразу на три банки трьохлітрові роблю. Це так, як багато ягід, там черешня, вишня чи абрикоса, то беру води, ну скільки потрібно, на, враховую, скільки туди йде вишень, о, чи черешні, я багато кидаю. Ой, зараз покажу ось так. О, наливаю води, закипіло, потім туди ягоди, перекипіло, скільки п'ять хвилин і цього досить. Додаю цукор, це як закипає відразу черешні, цукор і трохи лимонної кислоти, так як вони у нас ідуть черешні солодкі, то щоб вони не позривали, зовсім небагато. Цукор і лимонна кислота за смаком, за смаком. Скажімо так, пів чайної ложки лимонної кислоти. І в мене така десь ємкість трошки менше, як пів літра. Це все йде на три трьохлітрові банки. Ось так, такий швидкий, простий, дуже смачний компот. І зберігається багато-багато років. Це пінка, це завжди в мене є пінка, коли воно ось так гаряче порозливала, закрила. Ну, хто закриває так компоти, то розуміє, що це нічого страшного. Ось бачите, вони так, ось так. Таким рецептом користуюся багато років. Так, буду банки мити на варення. Завершую своє відео. Дякую всім за увагу. На все добре. Головне, бережіть себе. Будьте в безпеці. До зустрічі!